Вітаю, друзі, на нашому каналі. Яка найвідоміша лотерея в світі, як ви вважаєте? Я думаю, що я не помилюсь, що якщо це Green Card, United States Diversity Visa Lottery. Лотерея Green Card, яка вже в цьому році проводиться 29 раз. Через рік вже буде юбілейний 30-й розіграш цієї лотереї. Багато людей гралося в цю лотерею. Ми також до приїзду в Канаду 4 або 5 разів намагалися виграти, так нам не вдалося, тому ми вибрали Канаду і приїхали до Канади. Якщо б в свій час ми виграли грін кард, напевно, ми б поїхали до Сполучених Штатів. Тому що трошки більше можливостей надає Сполучені Штати для іммігрантів, ніж Канада. Але сталося те, що сталося, ми вже в Канаді, приймати участь у лотереї не збираємось, залишимо її для тих, кому важливо переїхати до Сполучених Штатів. Тому, якщо ви живете в Канаді, приїхали сюди по візі CUAET, щось вам не подобається, перспективи отримання піару не є такими райдужними, складнощі свої і так далі. Тому ніхто вам не заважає зіграти в лотерею Green Card. Подача заявок буде відбуватися до 7 листопада на офіційному сайті американського уряду. Посилання буде в коментарі і в описі під цим відео. Тому можете податися, це нічого не коштує. Єдине, що там треба трошки заморочитись, це фотографія, яку я би радив робити в ательє десь, а не просто на свій телефон, тому що буде трошки якісніше вона. Ось і, в принципі, ви можете податися на ту візу, розіграш буде в маї, в травні наступного року. І хто його знає, можливо, ви виграєте свій зелений білет до Америки. Прийняти участь в лотереї мають можливості багато людей по всьому світу. Вони відбирають 55 тисяч людей. А в залежності від країни, в якій ви народилися, йде подача. Якщо ви народилися в Україні, ви можете подаватися, народилися в Росії, там, в інших країнах. Але <laughs> якщо ви народилися в Канаді, то ви не можете подаватися на лотерею Green Card. Канадці не приймають участь в цій лотереї традиційно. Тому що не дозволяє Америка, тобто немає ніякого diversity, <laughs> різноманіття, якщо канадець приїде до Сполучених Штатів. Але ще раз повторюю, якщо у вас немає офіційного канадського статусу і перспективи його отримання не дуже, тому чому б не погратися в ту лотерею? Лотерея Green Card дозволяє вам отримати ту карточку зелену, приїхати в Канаду, з Канади, якщо ви в Канаді живете, в Сполучені Штати, жити там протягом 5 років, і через 5 років вже можна подаватися на громадянство Сполучених Штатів. Причому там мінімально треба жити півроку протягом року. Тобто, по факту 2,5 роки непреривного стажу американського у вас повинно бути, щоб потім отримати американське громадянство. Green Card – це фактично такий самий статус має, як PR в Канаді. Можна працювати, можна жити, виїжджати, в'їжджати, що завгодно. Навіть грін кард трошки краще, тому що, маючи на руках грін кард, можна без візи приїжджати до Канади. А якщо у вас на руках PR канадський, то без візи в Сполучені Штати ви не потрапите. Треба мати або громадянство, або американську візу. Ось, тому думаю, що, ну, насправді це класна річ, і те, що вони ще проводять вже протягом майже 30 років, це добре. Хоча якість тих людей, які туди приїжджають, вона, ну, напевне, неоднозначна. Коли Канада трошки, я думаю, що трошки розумніший підход до імміграції має, вибирають людей певних професій, певних навичків, певної освіти, знань там і так далі, тому подібне. То приїхати по грін-карту в США, ну, може там абсолютно люба людина, яка має закінчену середню освіту або 2 роки досвіду по якійсь спеціальності. Тобто приймають кого завгодно. І інколи це вилазить таким боком Америці, коли ці люди, які приїжджають по грін-картам, починають творити всякі нехороші речі. Є такі нарікання на цю лотерею Green Card, багато критики саме у Сполучених Штатах. Трамп в свій час дуже сильно її критикував і погрожував, що він її відмінить і зробить таку систему більш похожу на канадську. Тому якщо в наступному році, не дай Боже, Трамп переможе, то лотерея Green Card може припинити своє існування. Тому ось користуйтеся можливістю. Якщо є таке бажання, подавайтеся на лотерею. Але таке вам побажання, якщо, ну, вам воно справді треба до Сполучених Штатів, то подавайтеся, грайтеся. Якщо ви подаєтесь тільки заради того, щоб погратися, там повезе, не повезе, а там потім вже будете вирішувати, їхати чи не їхати, то я би не радив це робити. Тому що дуже багато людей, кому справді це необхідно, і люди, які мріяли все життя про Сполучені Штати, то дайте їм трошки більше шансів, трошки більше можливості перемогти в тій лотереї та поїхати до своєї мріяної країни.
Сподіваюся, що, ну, комусь повезе і хтось отримає свій грін-карт в наступному році, в травні, після розіграшу. А якщо, ну, не збираєтесь до Америки, welcome to Canada. Канада надає більш можливостей отримати піар, не тільки маючи там сліпу удачу, <laughs> але якісь там ну, достатньо розумні підставини, як то ваша освіта, знання англійської мови, професія і так далі, і так подібне, досвід роботи в Канаді. Отримати піар насправді важкувато в Канаді, але нічого неможливого немає. Дуже багато різноманітних програм, біля 100 взагалі різних програм в Канаді для отримання піару. І федерального рівня, і провінційного рівня, і гуманітарна програма, яка взагалі не потребує нічого, крім, ну, того, що вам просто нікуди повертатися в Україну, наприклад. Ну, тобто варіантів безліч. І не тільки сліпа удача вам дозволить залишитися в Канаді, але і ваші такі розумні аргументи, які у вас є. Побажаю вам удачі також отримати піар канадський, якщо ви його бажаєте отримати, і потім вже канадське громадянство. Напишіть в коментарях, чи гралися ви в Green Card. У мене були знайомі, які вигравали, але не їхали, і потім дуже сильно жалкували про це. Але сподіваюся, що вам повезе. На цьому все. Дякую за те, що подивилися це відео. Якщо воно вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.